Доброго часу доби, шановні восьмикласники! З вами знову я, Дюндева Юлія Олексіївна, і сьогодні ми з вами спробуємо навчитися розв'язувати задачі за темою будова атома та електризація тіл. Зазвичай спочатку пригадаємо основні поняття, з якими ми познайомилися з вами на минулому уроці. Процес, в результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла, отримав назву електризація тіл. Щоб мати можливість кількісно визначити інтенсивність електромагнітної взаємодії, було введено фізичну величину електричний заряд, яка позначається маленькою літерою Q і одиницею вимірювання за системою СІ є кулон. Про наелектризоване тіло говорять, що тіло надано електричний заряд або тіло заряджене. Відповідно, електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Електричні заряди володіють певними властивостями. Давайте нагадаємо їх. Існують два роди електричних зарядів – позитивний і негативний. Тіла, що мають заряди одного знаку, відштовхуються, тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Носієм електричного заряду є частинка, і електричний заряд не існує окремо від цієї частинки. Електричний заряд є дискретним, тобто електричні заряди фізичних тіл є кратними або націло діляться певному найменшому заряду. Для того, щоб обчислити загальний електричний заряд, можна скористатися формулкою Q дорівнює N помножити на E, де Q – це загальний заряд, N – це кількість частинок і E – це значення елементарного заряду. Нагадаємо, що носієм найменшого елементарного негативного заряду є електрон, і його значення дорівнює мінус 1,6 помножити на 10 у мінус 19 степені кулона, а носієм елементарного найменшого позитивного заряду є протон, і його значення дорівнює плюс 1,6 помножити на 10 у мінус 19 степені кулон. Мікрочастинки та макроскопічні тіла можуть мати заряд, тобто бути позитивними або негативними, а можуть бути і нейтральними. Атоми в цілому є нейтральними, оскільки в них кількість електронів збігається з кількістю протонів. Якщо ж атом віддає один чи кілька електронів, то він перетворюється на позитивний йон. Якщо ж приймає, то відповідно перетворюється на негативний йон.
Надати характеристику будови атома ми можемо з вами за допомогою таблиці Менделєєва. Давайте пригадаємо з вами, як ми це робимо. В табличці Менделєєва ми можемо знайти хімічний символ елемента і поряд із ним два чисельних значення – порядковий номер та масове число. Порядковий номер відповідає за кількість протонів та заряд самого атома. Відповідно, ми його будемо називати зарядове або протонне число. Позначатимемо його великою літеркою Z. Ще раз зауважимо, що порядковий номер показує кількість протонів, які входять до складу ядра атома. Масове число ми будемо називати нуклонне число, позначати великою літеркою А, і це значення показує нам загальну кількість нуклонів, що входять до складу ядра атома. Нагадаємо, що нуклони – це є протони і нейтрони разом. Так само нагадаємо, що кількість електронів дорівнює кількості протонів. Відповідно, щоб визначити кількість нейтронів, можна скористатися певним співвідношенням. N дорівнює А мінус Z, де N – це і буде кількість нейтронів, А – це наше нуклонне число і Z – протонне число. Розглянемо приклад. Візьмемо такий хімічний елемент, як калій. Порядковий номер елемента дорівнює 19, масове число 39. Калій 19, 39. Тобто протонне число дорівнює 19, а нуклонне число 39. Визначимо, аналізуючи цю інформацію, скільки ж протонів, нейтронів і електронів входить до складу цього атому. Порядковий номер дорівнює 19. Відповідно, і кількість протонів Z дорівнює 19. Кількість протонів і кількість електронів рівні. Відповідно, N електронів дорівнює 19. Щоб визначити кількість нейтронів N велика, нам потрібно від нуклонного числа 39 відняти протонне число 19, і ми отримаємо 20. Аналізуючи отримані результати, можна говорити про те, що до складу атома калія 19, 39 входить 19 протонів, 19 електронів і 20 нейтронів. Завдання номер 1. Дайте характеристику будови атома алюмінію, титану, барію, урану, користуючись таблицею Менделєєва. Скористувавшись цією табличкою, ми одразу випишемо для кожного із перелічених елементів його хімічну формулку, позначимо відповідно протонне число, порядковий номер і масове число або нуклонне число. Отримаємо алюміній 1327, титан 2248, барій 56 137 і уран 92 238.
Аналогічно до минулого прикладу надамо з вами характеристику щодо будови атомів цих елементів. Алюміній 1327. Z дорівнює 13. Ще раз зауважимо, що протонне число, порядковий номер показує кількість протонів. Так як кількість протонів дорівнює кількості електронів, їх кількість N електронів дорівнює теж 13. Для того, щоб визначити кількість нейтронів, потрібно від нуклонного числа або масового числа відняти протонне число або порядковий номер. 27 мінус 13 дорівнює 14. До складу алюмінія входить 13 протонів, 13 електронів і 14 нейтронів. Наступний елемент титан 2248, до складу якого входить 22 протони, 22 електрони і 26 нейтрони. Аналогічно, самостійно спробуйте надати характеристику наступним двом елементам – барію і урану. Переконана, що у вас вийшло все абсолютно правильно. Перевірте, будь ласка, свою самостійну роботу із розв'язком, який надаю я. Наступне завдання. Скільки протонів в молекулі цукру С12H22O11? Запишемо коротку умову. Нам надається хімічна формула речовини. Треба визначити кількість протонів. Ми позначаємо її літеркою Z велика і додаємо, що будемо визначати кількість протонів цілої молекули. Звернемо увагу, що молекула від атому відрізняється тим, що до її складу входить декілька атомів. У нашому випадку молекула цукру складається з 12 атомів карбону, 22 атомів гідрогену і 11 атомів оксигену. Для початку, скориставшись таблицею Менделєєва, визначимо з вами інформацію для кожного атому. Отримаємо це карбон 6,12, гідроген 1,1 і оксиген 8,16. Для того, щоб порахувати загальну кількість протонів молекули, нам потрібно врахувати загальну кількість кожного атому і кількість протонів, яка входить до його складу. Можна скласти загальну формулку. Z дорівнює 12 помножити на Z карбону, тобто 12 атомів помножити на кількість одного атому карбону. Аналогічно плюс 22Z гідрогену і плюс 11Z оксигену. Підставивши чисельні значення і виконавши обчислення, отримаємо, що до складу молекули цукру входить 182 протони. Запишемо відповідь. Z дорівнює 182 протони.
Завдання номер 3. Скільки електронів та нейтронів в молекулі кальцинованої соди натрій 2СО3? Запишемо коротку умову. Нам надається хімічна формула молекули натрій 2СО3. Треба визначити кількість електронів та кількість нейтронів. Для початку знов-таки звернемося до таблиці Менделєєва. Визначимо інформацію щодо кожного атома, який входить до складу молекули. Отримаємо натрій 11,23, карбон 6,12, оксиген 8,16. Для того, щоб визначити кількість електронів, для початку пригадаємо, що кількість електронів співпадає з кількістю протонів. Аналогічно до попередньої задачі складемо робочу формулу для визначення цієї величини. Z дорівнює 2 помножити на Z натрію, плюс 1 помножити на Z карбону і плюс 3 помножити на Z оксигену. Звертаю увагу, що ми знов-таки з вами маємо врахувати кількість атомів, яка входить до складу однієї молекули, і кількість протонів, що входить до складу кожного атому. Підставивши чисельні значення і виконавши обчислення, отримали результат 52 протони. Ще раз звертаю увагу, що кількість протонів дорівнює кількості електронів. Для того, щоб визначити кількість нейтронів, скористаємося з вами рівнянням N дорівнює А мінус Z, де А – це є загальна кількість нуклонів, а Z – кількість протонів. Так як кількість протонів ми вже порахували, додатково треба визначити загальну кількість нуклонів. Ми це зробимо аналогічно до попередніх обчислень. Врахуємо кількість атомів кожного елементу і нуклонне число кожного із них. Рівняння виглядає так. А дорівнює 2 помножити на А натрію, плюс 1 помножити на А карбону і плюс 3 помножити на А оксигену. Підставляємо чисельні значення, обчислюємо, отримали результат 106. Для того, щоб визначити кількість нейтронів, 106 віднімаємо 52, отримаємо 54. Відповідь знайдено. Запишемо відповідь до нашого розв'язку. Кількість електронів дорівнює 52, кількість нейтронів 54. Наступна задача. Чи може заряд тіла дорівнювати 2,5 помножити на 10 в мінус 19 степені кулона? Для того, щоб відповісти на це питання, слід пригадати одну із властивостей електричного заряду, а саме його дискретність. Тобто будь-який електричний заряд є дискретним найменшому елементарному заряду, а відповідно має націло ділитися на мінус 1,6 помножити на 10 у мінус 19. Запишемо з вами коротку умову.
Нам надається електричний заряд, позначаємо його через Q, 2,5 помножити на 10 у мінус 19 степені кулону, і запишемо значення найменшого елементарного заряду електрона мінус 1,6 помножити на 10 у мінус 19 степені кулона. Для того, щоб відповісти на питання, чи ж може існувати такий заряд, нам потрібно визначити кількість частинок, які його утворюють. Якщо ця кількість буде цілим числом, то відповідно такий заряд існувати може. Якщо ж ми отримаємо значення не ціле, тобто дробове, то зробимо висновок, що електричний заряд 2,5 помножити на 10 у мінус 19 степені кулона існувати не може. Ставимо питання. Кількість частинок позначаємо через N велику. Для того, щоб обчислити загальний електричний заряд, ми з вами записали формулку N дорівнює, вибачте, Q дорівнює N помножити на E. З цієї формулки визначимо з вами кількість частинок. Для цього загальний заряд поділимо на модуль Е. Чому беремо значення елементарного заряду під знак модуля? Бо кількість частинок, як і кількість будь-чого, не може мати знак мінус. Підставляємо і виконуємо обчислення. N наближено дорівнює 1,6. Як ми зазначили з вами на початку своїх міркувань, кількість частинок, які утворюють загальний електричний заряд, не може бути дробовою. Відповідь, яку ми формулюємо, електричний заряд 2,5 помножити на 10 у мінус 19 степені кулона існувати не може. Дякую за увагу! Навчайтесь з задоволенням!